В продажі з'являється Mazda C X п'ять, це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, офіційний автомобіль, два літра бензин, передній привід, автомат коробка. Машина має з дві тисячі шістнадцятого року лише одного власника, точніше власницю. Е, червоний колір, величезні колеса, по комплектації омивач передніх фар є. Е, у нас ось такий от тканевий салончик, е, шкіряне мультикермо, управління бортовим комп'ютером і магнітолою з керма, також, е, круїз-контрольчик, датчик світла, датчик дощу, тут у нас датчик тиску у шинах, двозонний клімат-контроль, заправлена система, дує дуже гарно. Е, магнітола з ел сі ді-дисплеєм, Bluetooth, AUX, ю ес бі-шкою, все, що тобі потрібно. І камера заднього огляду також є, до речі, він сенсорний, цей моніторчик. Е, підігрів передніх сидінь, все працює, все працює. Режими коробки, спорт, еко та комфорт. Е, управління мультимедією відбувається як через екран пальчиком, так і оцією от, е, штучкою. Це у нас громкость, е, магнітоли, електрогальмо, е, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, два підстаканнички, тут якась ніша під якийсь, може, ключик або ще щось. Ну, в принципі, тут може телефончик свій тримати. Так, е, машинка має двісті шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу, але, ну, стан салону дуже непоганий. Так, виглядає задній ряд сидінь, має у нас центральний підлокітничок, два підстаканнички. Так, ця вся краса виглядає ззаду наперед, має, в принципі, дуже непоганий вигляд. Е, йдемо далі. Багажничок, ну, звісно, це ж у нас паркетничок. Є, є багажничок в нього. Ось така от, е, ковричок у нас такий от. Е, тут є у нас така от докаточка, вона, до речі, я не знаю, на, на вигляд, я думаю, що ніколи ніхто не користувався, навіть цей крюк тут лежить, уже ці двісті шістдесят дві тисячі, і ніхто ним не, этот, не користується. І слава Богу, тут у нас такий от маленький дефект, але, ну, якби, це ж беушна машина, плюс дивись, е, якби, який стан непоганий. Е, рекомендуємо цю тачку, тому що, ну, блін, офігезна машина для міста і якби за містом можеш покататись. Неповний привід, да і нафіг він потрібен. В принципі, ця машина пролізе де ти хочеш. Чудове авто сімейне, е, ззаді ставиться автокресло, плюс ще щось в багажник положиш і поїдеш до себе в село. А, коштує ця лялька п'ятнадцять тисяч доларів. Е, приїжджай на велику окружну дорогу двадцять два, роби тест-драйв та забирай цю чудову Мазду собі в сім'ю. Е, до речі, можеш взяти її також в лізинг п'ятнадцять тисяч, двадцять відсотків від цієї суми, і ця тачка може бути твоєю. Е, знаходимося біля фізгірсервісу і біля Жулянського мосту. Тож, хапай авто на Хапай авто.